Чотири знаки зодіаку маніпулятори – все дуже просто. На четвертому місці у нас терези. Терези самі інколи не знають, чого хочуть, тому е, дуже люблять когось спонукнути прийняти рішення таке, як їм подобається. Самі же в житті вони дуже рідко реалізовують вибір швидко, а от спонукнути когось, щоб зробити так, як вони хочуть, оце вони майстри. Раки – емоційний знак і на емоціях здатний переконати в будь-якій думці, причому дуже швидко. Під вплив раків на фоні емоцій підпадає фактично кожен. Близнюки – це як дві особистості. Вони взагалі люблять говорити, що ой, я ж такий подвійний знак. І взагалі близнюки – це якраз той знак, який активно нагадує всім, що я близнюки, ви ж подивіться. Це саме той знак, який дуже часто вказує на астрологію, і е, люди з цього знаку часто починають займатися астрологією, тому що самі собі відчувають цю двойственність. І, власне, від того, що теж самі мають таку дуальну позицію, люблять, щоб сторонні мали однозначну позицію і все роблять для того, щоб їх в цьому переконати. Ну, а найдосвідченіший маніпулятор і перше місце в нашому рейтингу займе єдиний знак. І цей знак, я впевнена, вже багато хто знає і здогадався, про кого буде йти річ. Тому що імпульсивний, аб'юзивний в деяких стосунках, дуже впливовий і з сильною енергетикою часто народжуються люди-скорпіони. І саме скорпіончик найкращий маніпулятор серед всіх знаків зодіаку. Який у тебе знак зодіаку? Чи був якийсь досвід з попередніми маніпуляторами з мого рейтингу? А також пам'ятай, що в натальній карті, окрім твого основного знаку по сонцю, є ще знак по луні. І, власне, ось цей знак розказує, як ти будеш себе поводити в стресових ситуаціях. За аналізом своєї натальної карти приходь до мене на особисту консультацію.